Усім привіт, Кофеїн Шоу вже в ефірі. У вашій компанії Роксолана, мій новий м'який друг Білий диван. Ну і просто зараз я запрошую ще Ігоря Івановича. Ігор Іванович, присідайте, будь ласка.
Відсьогодні ми вирішили знімати передачу на дивані. Це нам вдалося не дуже легко під час одної з таких творчих нарад. І дуже добре, що в нас є такий наш засновник, перш за все, нашої телерадіокомпанії, Віктор Франкович Возняк, який є не просто нашим директором, а є просто генератором ідей, який в потрібний момент завжди підкидує правильну, потрібну ідею.
Тому напередодні того, як ми вирішили відзняти саме цю передачу, ми зібрались на нашій позачерговій нараді і все ж таки зробили коротенький план, як повинна виглядати сьогоднішня програма. Дивіться,
Скажіть взагалі, що ви
У нас
навколо, навколо один нафталін, все вже дістало, однакові фрази, однакові гасла, однакові формати.
хочете робити?
ну, остання передача взагалі нам зрубанула рейтинг, нас перестали дивитися на Східній Європі.
Треба робити щось свіже. Ну скажи.
І, і пропозиції з Америки перестали приходити.
Так, так, перестали бі бі сі нас транслювати, ну там себе. Тому треба щось таке змінити, щось зробити, якийсь оновити формат, щоб привернути глядача.
Нам потрібно свіже.
А де ви, а де ви от, відзнімали от останні кофеїни?
Ми знімали в куточку маленькому затишному, на
На диванчику.
На
На
диванчику.
диванчику.
диванчику?
На диванчику.
Нам потрібна свіжа кров.
Слухай, ну так давай той диванчик кудись винесемо в інше місце. Буде знов на диванчику.
Ну, в принципі, ідея, а, а як?
Куди, наприклад?
Куди?
Так, Ігор, це, по-моєму, історичний момент нашої наради.
Я думаю.
Зміняємо формат, виносимо за центр, бери камеру.
Так. У нас тут нарада.
Уявляєте себе, от Роксолана в тому червоному сидить в центрі, люди підходять, говорять щось. Ну які ідіоти, ну про що ти говориш?
Все, беремо диван, е, їдемо всі, їдемо в центр, знімаємо зовсім нову програму.
Ні-ні, ви не беріть диван, тому що я сказав. Ви беріть диван, тому що так, напевно, добре буде. Голосуємо.
Голосуємо?
Хто за те, щоб поїхати з диваном?
Роксолана за, Борис за, Богдан за.
Бляха, моя машина, не їде.
<laughs> За.
Двома руками.
Так, ще одне питання. Хто повезе нас за наш диван?
Ну, е, я йду. У мене, в мене часу нема, я йду.
Ні, ну є варіант, якщо ви будете його тримати руками, так і з кабіни отак, от, отак от з машини везем, їдемо, нема питань.
А, так заспішити.
У минулій програмі ми започаткували дуже хорошу традицію розпочинати нашу програму «КОФЕЇН TV» із огляду інтернет-видань і новин в інтернеті, які нас зацікавили найбільше. Минулого тижня стало відомо, що держава викреслила квоти на мови з ліцензій телерадіокомпаній та радіостанцій. Іншими словами, це означає, що після прийняття цього законопроекту або набуття його чинності телеканали України і радіостанції мають всі шанси заговорити різними мовами світу. Хоча, звичайно, всі розуміють, що закон цей був ухвалений спеціально під російську мову. Якщо завтра всі оці от медіа заговорять російською, яке ваше ставлення до цього буде?
М, Погано. Наприклад, наш той регіон буде триматися, я думаю, ще Львівський регіон. От, я думаю, то буде триматися української мови, так як м, вже не привикли. А от, наприклад, Одесу я дивився, там їхня партія регіонів дуже добре тримає її, і там вони доказують, що на котором языке ви думаєте, на котором говорите, ви тримайтеся того язика. Вони, вони вже пропагандують російську мову.
Це негативне моє ставлення, тому що українська мова повинна звучати в Україні.
Неприємно, ліпше би хотіли з українською, живемо в Україні все-таки. Я проти нічого руської мови не маю, але другої державної щось таке робити теж неприємно.
Я не знаю. Я родился еще при Союзе. пятьдесят на пятьдесят как-то жили и говорили. А сейчас какое-то стремление. Одни одну мову защищают, это хорошо. Країна должна быть и своей нации, а другие, чтобы размовляли там российской мовой. Ну, кто-то преследует какую-то цель, я так думаю.
Noi in Italia stiamo ancora creando, vogliamo creare... Eh, i, i dialetti le, le, e le origini dei, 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 dei paesi.
На прикладі Італії, то в нас за кожен місцевий діалект йде боротьба. Ви просто зобов'язані захистити свою мову.
Quella è la cosa più bella, quindi, per noi.
Цього тижня український політик, жінка-політик Ганна Герман закликала українців об'єднуватись не мовою, а якимись іншими цінностями. Щоправда, якими саме, вона так і не уточнила.
Я не знаю, які вона мала на увазі цінності. Там мені здається, що в неї взагалі ніяких цінностей немає.
Ну, наприклад, не знаю, грошима чи як вона. І що?
Гроші – це цінність?
Для багато.
Духовна?
Духовно ні. Грош... Ну, просто багато людей купляється на гроші. Всі ми як люди, і зараз багато так різних проблем в Україні, що з роботою, що з іншими проблемами.
Я не знаю, в неї кожного свої цінності, в принципі. Ну, але мова то є, так як незалежність України, так як мова мусить бути єдиною. Ми живемо в Україні, то тільки українська. Цінність одна для нас і все.
Вважаю, що найкраще об'єднувати суспільство культурою.
E questa è una risposta che non posso dare perché non conosco bene, vengo ogni volta che vengo in Italia, e qua c'è una bella cosa di cultura.
Власне, з неї все і розпочинається. Мова тут невід'ємний атрибут.
Є в Україні такий одіозний політик, як Нестор Шуфрич. Саме таку реакцію він викликає в більшості наших громадян.
Приблизно така реакція.
Так от, одного разу він навіть був міністром надзвичайних ситуацій України.
Сама надзвичайна ситуація стала міністром надзвичайних ситуацій.
І нещодавно він заявив, що залишив в ем ен ес своє серце.
Як це відбувалося взагалі? Чи були присутні там якісь, знаєш, помічники, щоб то серце... В нього ж не маленьке серце.
Хірурги!
Він ж ночами не спить, все про Україну думав і про, і про безпечність.
А гаряче ж яке?
Тому я думаю, що серце в нього велике, і я думаю, що його вдалося все ж таки залишити цілим і неушкодженим.
Ну, сподіваємося, що його не пустили на субпродукти. Ой, тут... тут...
Ці субпродукти.
<laughs> Субпродукт.
Суп для супа продукти. Менше з тим, Шуфричу привіт великий.
Нестор Шуфрич, яке у тебе велике червоне серце.
І для України, і для ем ен ес.
Тяжко відповісти на такі питання.
Та я не знаю, сумніваюся, що там серце багато він лишив, у мене там самого швагро працює в ем ен ес, там нічого доброго він не лишав і не робив. В принципі, хіба на публіку красиво перед камерою танцює все.
Цього тижня в українських ЗМІ оприлюднили інформацію, що відеоспостереження на виборах дві тисячі дванадцять доручили, кому б ви думали, росіянам.
Ну, а хто ж може ще краще переглядати за українцями, щоб вони правильно зробили свій вибір?
На одному з львівських телеканалів ми мали можливість подивитися програму «Чесно, фільтруй Раду». Власне, програма була присвячена кандидатам до Верховної Ради по виборчому округу номер сто двадцять один. Тобто, власне, ті люди, за якими ми з вами найближчим часом зможемо голосувати.
Ну і повинні будемо якось визначитися і віддати свій голос. Це найголовніше. Ми вирішили цю передачу розібрати, бо вона виявилася дуже цікавою. По-перше, ми змогли більше дізнатися про кандидатів, тому що більшість кандидатів взагалі для нас якимись такими невідомими залишаються. Багато кандидатів, ну, ми живемо всі в одному регіоні, ми знаємо всіх прекрасно. Так просто по вулиці, якщо розібратися.
Але коли надходять вибори, в списках з'являються настільки різні і настільки цікаві люди, що, чесно кажучи, таке враження, ніби вони прилетіли до нас з Марсу.
Трансформується.
Тому ми, озброївшись камерою, мікрофоном і нашим незмінним атрибутом від сьогодні білим диваном, вирішили спитати у вас, наші любі глядачі, вашої думки на ці фантастичні питання.
Бортовое питание. Есть мир три. Есть мир три, протяжка. Предварительная. Промежуточная. Главное, подъем. Принимаем нормально. десять секунд, полет нормальный. Принимаем вас. Немножечко разбор перегрузки. Вибрации, как обычно.
Я зробив надзвичайно багато. Я врятував, можна сказати, космічну галузь. Я
Добре, дивись, а ти чув, що вихідець з Дрогобичини, він насправді підняв ракетну галузь України? Чув такого чоловіка ім'я?
Не чув.
А прізвище?
Не чув.
Навіть як він виглядає, не знаєш?
Не знаю.
Ні, я не чув.
Не чули.
Не чув.
Не чула. Не чула такого.
Навіть близько не чула.
Ні, перше чую.
Не чув.
Навіть близько, принаймні, звідки він, де він, скільки років йому? Не чули.
Ні.
Не чула.
Не слыхал.
Навіть близько не чули?
Не. Ну, я смотрю телевизор и ничего такого не слышал, и среди людей общаюсь. Первый раз.
Відвертою брехнею. Що брехнею? Я перепрошую. Коли на сьогоднішній день ви мені клона ставите... і от...
Це теж я зробив?
Ще раз.
Пане, Пане Михайле, це теж я зробив.
ну, я ще ще раз коли...
Ну ви скажіть, Курус, ти поставив мені клона, я подав в суд на вас.
коли... Я перепрошую.
Ви вірите в те, що у когось з дрогобичан є клони? Чули про такі речі?
Ні, не чув. А що це таке клони?
Ну, клонували спочатку вівцю, а тепер говорять, що клонують людей, і в тому числі дрогобичан.
Ні, ні, я думаю, що у нас нема такого.
Не клоуни, а клони.
Є.
Дрогобичан.
Так, дрогобичан є.
А в кого з дрогобичан є клони?
За центром, у центрі, всюди є по місті.
Багато клонів в Дрогобичі?
Так.
А скільки?
Ну, та я не знаю переважно, прошу пані, я не можу, я їх не рахував і буду, не буду рахувати.
Добре, а для чого тоді дрогобичани створюють собі клонів, чи їм створюють, для чого це робиться?
То створюють ті, хто дуже занадто забагато грошей має.
Чув про таку ситуацію?
Ні, не чув.
Ні, перше чую таке. Я знаю собак, я знаю в, в, в тих...
Овець.
Овець, так, а, а людей не чула.
А як взагалі ставитись до клонування людей?
Негативно. Це негативно. Я вважаю, що кожна людина є особистість, ніякого клонування не може бути мови.
В декого з дрогобичан є клони.
Клони, наприклад.
Ну, це я вас питаю.
А, ні, нічого.
Як взагалі ставитись до клонування людини?
Погано, не люблю, коли всі як стадо, маса. Люблю, коли хтось виділяється і не люблю, коли всі так ходять. Наприклад, всі ходять, наприклад, зараз модно ходити в таких пов'язках, як багато дівчат бачу ходить. І не зразу всі дівчата теж починають ходити. Я люблю, коли виділяються люди.
Я виділяюсь?
Е, напевне, так.
Клони ні.
А як взагалі ставитись до клонування людей?
Негативно.
Звісно.
Ну, Тобто ви вірите, що серед оцих от, ом, я подібна на клон?
все можливо, все можливо.
На клона?
Та ні. Вроде, натурально вроде.
Вони сьогодні говорять про те, що вони самозва... Ой, я вибачаю, самовисуванці – це є ті люди, які говорять про те, що вони опозиційні політики. Це що, не театр абсурду?
Як думаєте, абсолютно всі люди, які йдуть під брендом опозиції, є опозиціонерами?
Та ви що? Та вони бігали з ті люди, ну, з опозиції і з тої, з партії регіонів нема різниці. Вони бігали по партіям не раз. Де гроші більше, вони туди біжуть.
Та є, я думаю.
Багато таких?
Цього я не можу сказати.
Ну, це дуже таке слизьке питання. Особисто я нікому не вірю зараз. Настільки вони всі корумповані, і опозиціонери, і ті, що при владі, вони всі корумповані.
Не думаю. Не, не вважаю так.
А по- а- А по чому ви це якось ви їх вираховуєте по чомусь?
Це чисто моя думка, їх не вираховую, просто мені так внутрішнє моє відчуття.
Всі ті люди, які зараз йдуть під брендом опозиція, є опозиціонерами по своїй суті?
Ні.
Я не допомагав, не давав гроші, скажімо, конкретному виборцю. Я дав, скажімо, там якийсь сан, сан, туалет чи санвузол школі. Якщо ви вважаєте, що це є підкуп виборців, ну, будь ласка, подавайте в суд.
А якщо вам, скажімо, встановили новий унітаз, ви б вважали це підкупом свого голосу?
Я вважаю, що так.
А як думаєте, чим зараз ще підкуповують е, голоси наших виборців?
Наші виборці настільки примітивні, що вони готові за любу копійку продати свій голос.
Навіть за унітаз?
Я так думаю, що за унітаз.
Гречка, унітази, гроші, горілка, яка різниця? В- Ясно, що підкуп.
Так.
А чому?
А тому, що тут всі продаються, всі купляються. У нас така Україна. У руля хто? Бандити, зек. Так? Янукович що два рази суджений, так? Чому почали люди красти? Тому що він почав і він їх навчив.
Ну, крім унітазу, можна ще поставити, наприклад, умивальник і все такого типу.
Тобто е, все, що стосується дому і осель, так?
Ну і не тільки цього.
Певне, що так.
А чим ще можна підкуповувати голоси, скажімо, дрогобичан, львів'ян?
Не знаю, якимись різними подарками.
Наприклад?
Наприклад, телефони, там.
Вам дарували телефони для того, щоб підкупити ваш голос?
Наприклад, якщо би дарували, то би...
А відмовились би?
Чи б відмовився, залежно за кого голосувати.
Хто встановить?
Ну, кандидат в депутати.
З якої радості?
Ну, скажімо, ваш старий зараз унітаз зламається. І він, ви попросите його допоможіть мені, він вам це зробить.
Якщо я особисто звернуся, він допоможе. Буду вважати це просто як дружній жест. це не буде впливати на мою думку на виборах.
Добре, а... А як думаєте, чим зараз можна підкупити виборців?
Щирістю.
Ну, унітаз ми в змозі самі собі замінити. Може, щось глобальніше?
А чим тоді, інше питання, чим тоді вас можна підкупити?
Це так, даже не, навіть
Це, це як, яка мета цього підкупу?
Підкупити ваш голос на майбутніх виборах.
О, Бачите?
Я тоді так скажу.
Ні, я думаю, це неможливо, тому що...
Зовсім зовсім?
Зовсім.
Навіть дуже дорогий, навіть золотий унітаз?
Ну, золотий унітаз не, не вирішить тих питань, які глобально інтересують мене е, у позиції, що зараз відбувається з Україною, тому е, золотий унітаз у даному разі не є вихід <laughs> з ситуації для мене.
Навряд ли. Я лично никогда не покупаюсь.
А взагалі, як думаєте, чим можна купити середньостатистичного українського виборця?
Деньгами, наверное.
А скільки грошей потрібно?
Я не знаю, кому сколько. Много их не бывает.
Ну, якщо людині сорок років, то чому вона починає там свою активність?
Пана Возняка йдеться про організацію фестивалів «Велика Гаївка», «Франко-фест» і Різдвяний фестиваль. Чи це є ті речі, якими мали би займатися народні депутати?
Я вважаю, що абсолютно ті речі, якими мали б займатися народні депутати. Тому що сьогодні для молоді практично нічого в країні не робиться. Не справа в фестивалях, справа в духовному відродженні. Бо, наприклад, якщо Гаївка – це не фестиваль, це просто об'єднання, згуртування. І причому не я був ініціатором і, і таким великим е- натхненником того всього. Мені вдалося просто згуртувати, об'єднати ту мудру молодь, яка завтра буде творити нашу країну. От і все. Якщо ми зробимо для молоді дуже багато речей, поважних інституцій, ми будемо скоріше мати громадянське суспільство. Та молодь, яка народилася вже на свободі і не має ну, совкового мислення, нехай так буде, вона здатна змінити ту країну абсолютно.
Як ви думаєте, якщо, скажімо, людині сорок років і вона починає робити щось для молоді, для розвитку міста, це запізно?
Та я думаю, в сімдесят років не запізно, щоб для міста щось зробити. Яка різниця? сорок, двадцять, тридцять, сімдесят років. Аби зробив.
Ні. Ні, не пізно.
Звичайно, не пізно.
А до якого віку можна цим займатися?
Не знаю, поки сам не відчуєш, що тобі це вже пізно. І, Так.
І ще пора йти на пенсію, так?
Ніколи не пізно робити добрі справи. Це моя така особиста думка. Добрі справи завжди варто робити в будь-якому віці. І в п'ятдесят, і в шістдесят, і в сімдесят. Добрі справи – це є прекрасно.
сорок років – це не шістдесят, не сімдесят, от як старики, які хочуть ще влади, і їм ще мало, і вони хочуть ще і ще. Ну, це нормально сорок років.
Ні.
А на вашу думку, доки можна займатися такою діяльністю?
До смерті, доки живеш.
Я думаю, учиться и делать нет определенного возраста.
Ні, це не запізно, це той час, як коли це потрібно робити.
Коли людина має вже достатньо опиту, щоб щось робити.
Обіцяємо, що про наступні наші виїзди з дивана ми будемо вас інформувати на радіо, в інтернеті, ну і, звичайно, по телебаченню, на телеканалі алсет. І якщо у вас виникло бажання е, посидіти на нашому дивані і відповісти на підступно фантастичні запитання від Роксолани,
ласкаво запрошуємо. Ну, от таким проект КОФЕЇН TV видався саме сьогодні. У вашій компанії перебували Ігор Іванович
та Роксолана. Дивіться нас наступного тижня, шукайте наші передачі на е, Ютубі, долучайтесь до нас в соціальних мережах.
І слухайте нас щобудня з восьмої до дванадцятої на твоєму радіо сто один і чотири еф ем.
Долучайтесь, приєднуйтесь, спілкуємося. Всім па-па.